Величний, спів веселий, що у вертепі, у яскині Божий син родився нині, а та зірка в небесах всім показувала шлях.
Ми всі скоро повставали, честі свої дари взяли, до вертепу поспішали, привітай дитятко миле. Були там і три царі, ген зі сходу владарі, поклонялися цареві, всіх у світі владареві.
Народу у цьому вільному краю. Хліб широкий котить хвилі і гріє проміння золоте. Отож прийми наш любий Боже, дар з української землі, і будь нам завжди насторожі, щоб не бували ми в імлі.
Я князь великий Осмомисл, князь Галицького престолу, що сум у серці так повис, тож вислухати сліз приволу, що з ними я сюди прийшов, дарунки я тобі приніс, приніс я тобі перла й дари від свого бідного народу. Отож, прийми, любий Боже, дари з Галицької землі, щоб у душі і щоб у серці не падали ми до землі.
Як князь зеленої Волині, з поклоном я сюди прийшов, і дар складаю нині твоїх задуманих дібров. Складаю дари рук тривожних, твоїх задуманих людей, як море всіх так безбожно вбивали, як дітей.
Ха-ха-ха! Дурна забава! Нема Бога, тільки зваба, тільки втатський каламбур. Сюди кутій, я краще кредитор. Беру в заставу, я твою залізну душу. Я йому пиво, горілку, молоко. Тільки сюди, сюди. Тут буде хоч куди.
Як я йшов по селі від хати до хати. Йой, чітко чуть це не розрубав місто ваш поріг на чотири части. А ви, вуйку, купуйте горівку і чеку і напасти. Крім горівки мешти, мешти, прошу купувати.
Це не є горілка. Ти звідси, ну тут тут не буде.
Ти не кричи, не кричи, що тобі такого, я не винен вам нічого. Я прийшов не до вас, я прийшов, о, до пана господара, щось купити, щось продати, бо таке, бо мешти, то швешти.
Ой ні, того вже не буде. Не таке вже нині буде.
Готувати і про Бога забувати.
Чи милість вони нині, чи їм розум відай мило, в стайні яслах і на сіні народилася Месія.
А ну вже ти гость з хати, як ти хочеш тут добрати.
Зараз я закличу своє військо. Ірод!
Борода мала. Ах, ви ж кляті тут сховались, проти мене збутувались. Що за раду учинили? І куди так поспішили?
Три царі, йдемо в Вифлеєм, Месії дари ми свої несем, і віддамо йому свій поклін, царем землі і неба стане він.
Ох, не буде мені від них тепер спочину. Коли почує про таку дитину, треба хату обшукати, чи немає тут дитяти?
Немає.
Як нема, мерщій сказати, де дитя в селі шукати. Відшукайте ту дитину і вбийте її вмить, а інакше всі вам головою доведеться поплатити.
Я прийшла з косою.
О, яка біла.
Хто питає за мною?
Я цар Ірод, смерть мила. Ти давно мені служила, косила ворогів всіх твоїх королів.
Цар кого скосити?
З них ніхто не має жити. Крім того, Бога що скосив малого, що в вертепі народився, і на трон мій не просився.
Ні, не буде цього царя. Ніхто я цар, має владу.
Я подумав,
Я йому служити, тебе прийшла я вбити.
Як це маєш, пане брате? Я прийшов по твою душу. Пекло її взяти мушу. А може ти хочеш до неба? Там таких, як ти, не треба. Я тебе з усією злою взяв котелу.
Забери його геть!
Хай минає вас лихо, хай біда сидить тихо.
Тож йдемо, любі браття, від хати до хати. Цією радісною новиною будемо всіх сповіщати.
Все рождає,
Дякую вам, жінко, добре. Щоб родило в землі, щоб був хліб на столі, щоб у полі і стодолі, щоб добра було доволі, щоб воно гостило вас, Христос ще рождає.
Чую вам нині усі добрі люди. Нехай Божа ласка завжди з вами буде. Кожної днини, кожної години. Нехай Бог благословляє, а біда загине. Щоб горя і лиха не було між вами, щоб в злагоді жили сестри між братами. До кращої долі хай вас Бог благословляє. А ми скажем:
Христос ся рождає! Славімо Його! Слава Україні!
Героям!
Гарну колядку тепер!
Україна!